Між кудлатих, як шерсть овеча, кленів і килимів конюшини літній вечір упав на плечі, прохолодні його обійми, і у морі у цім зеленім є моменти такого штилю, що й найменший листочок кленів не ворушить зелену хвилю, тільки зорі над головою все ж пульсують, неначе ними щільно виставлено конвої альбо визолочено німби. Як же добре мені сьогодні, як мене бережуть і тішать і обійми ці прохолодні, і оці несерйозні вірші.